День, шановні гості. Це друга серія мого мультфільму Angry Birds. І так я вам нагадую, видумщики. Це Клокун Анастасія і моя нова племянниця видумщик е, Клокун Поліна. Актери Ципа, Дзьобік, е, Краснуля, Стріла, Добряк, Зляк і Бомба. Нагадую вам, у першій серії було знакомство, як всі-всі-всі познайомились. Якщо хтось не бачив, то, то приятного вам просмотра. А якщо хтось бачив, то дивіться другу серію. Друга серія теж дуже цікава. Друга серія почин- називається «Дом стріли і ципи». Вон- Як ви знаєте, вони пара, то вони почнуть будуть жити разом. Так що приятного вам просмотра. Дивіться і насолоджуйтесь. О, привіт, парочка. Привіт. Приветик. А ти замічав мій новий животик, а мій новий бантик, це мені все Стріла подарив. Не надо хвастатися. Та чого? Класненький. Ну да, хвастаться не хорошо, но все равно класний же ж. В тебе бантик, животик. Ну, ну да, ну да. Класненький. А дом ти наш бачив? Класний у вас дом. Я б собі такий хотів. Ну да, ну да, хотів би, бо ти нам заздриш. Чому? Трошки. Наш дом теж строїться. Скоро ви до нас підете. Ну да, підем. Да, підем. А ходімо до нас додому. Ходімо, я там мене так не кортить побачити ваш дом. О, згадав, а де твій близнюк? Та він наш дом строїть, свою комнату. У нього така комната страшна. Понятно. Ну, пішли? Пішли. Вау, який у вас пол! Оце такий ковёр? Да, це ми е, із Стрілою купляли такий коврик. Це такий один в магазині був. І сказали, що це для красивої-красивої пари. Це для нас. Класно ви купили. А ко, а гостіна у вас яка? Ходімо, подивимось. О, класна гостіна. А які у вас шухлядка? Ви книжки читаєте? Ну да, особливо я про доктора Хауса. Класно. О, а ти, Ципа? Я люблю подив... посидіти на диванчику, почитати теж книжечку якусь. А, зрозуміло. Ну тоді хорошого вам. Щоб було. А покажіть мені свої комнати. Ходімо спочатку до моєї. Добре? Добре. А ти, Стріла, йди до своєї, а потім ми до тебе прийдемо. Добре? Добре, добре. Ну, тебе спальня, а це твоя кровать, на якій ти сидиш? Да, це моя кровать. Ой, тумбочка, і телек. І така велетенська тумбочка, і шафка, і все-все-все. Ну да, це, звісно. А ти піди лучше до Стріли, там в нього крутіше. Добре, я пішов. Ого, як в тебе тут темно. А це твоя кровать? Да. Класно. А гітара, ти що, любиш грати на гітарі? Конечно, ти що. А класні в тебе лучки, стріли. Ну да, і стріли.
І гроза. Ну да, классный у вас дом. Ну хорошо, я пошел лучше дальше гу- э, строить свій дом. Добре, добре, пока. Пока. Ну що, ну що, понравився тобі наш дом? Да, дуже понравився. Він такий класний. Спасибо, це ж ми строїли. О, прийдете до нас потім на, на новоселье. Добре, прийдемо. А ти позви всіх, щоб всі побачили наш дом. Якраз буде праздник. Добре, зараз позву. Ждіть, ждіть. Добре, зараз подождем. Добрий день, дорогі гості. Добрий день. Сьогодні ми будемо празднувати праздник наше новосілля. Ви згодні? Так. Ой, як кортить побачить ваш новий дом. Ну да. Ось ми зараз до нього і зайдемо. Почекайте п'ять хвилин, поки всі зайдуть. Добре? Добре, добре. Ну, заходимо. Класний, класний у вас дом. Да, такий крутий диван м'який. І книжки можна почитати. Це точно, мені особливо розова нравится. А, ну що, класно тобі? Та ти що, я в такой хаті мечтав. Ну такой настрой. Настрою точно. А зараз, любі гості, починається дискотека. Всі танцюємо! Просимо танцювати всіх! У, як класно! Я так ще ніколи не віддихав. Я тоже, ха-ха-ха. У. А ви що думали, що я так отдихав? У. А я, а я, у ту ту па пам па па у. Класно граєш. Спасибо. Всі задоволені. У. Та такої вечірки всі мечтати тільки хотіли. Ну да, ну да. Ну все, на цьому праздник. Ну все, на цьому праздник закончився. До побачення. До побачення. На цьому друга серія закінчується. Приятного вам е, відпочинку цього літу. Я знаю, що до літ до е, кінця літа закончилось мало времени, но серій ви багато подивитеся за цей час. До побачення! Як нагадую, видумщики цього мультфільму Клокун Анастасія і Клокун Поліна, ек- актери Ципа, Дзьобік, Краснюля, Стріла, Добряк і Зляк, Бомба. Всі ці в- участвують. Весь цей мультик намальований, тому що Другі ми придумати не могли. До побачення, дорогі гості, до побачення, дорогі друзі. Я вас дуже люблю. Дивіться і насолоджуйтесь цим мультфільмом. До побачення!